А в ньому вони будуть.
Треба буде надавати послуги і дітям, і
І нових людей не набере.
Так.
пенсіонерам, і...
Ну.
Я тільки за, але щоб
Ну, то і все.
Ставте на
воно
Власне, ставимо на
голосування.
якось, ну, треба посидіти,
голосування.
Тоді я ставлю дане питання на голосування.
по... попілішувати, підготувати, що
Ну, так ми голосуємо для того, щоб вони потім
Хто за?
Що
то все зробили.
Прошу
підготувати, що
Ну.
підтримати.
давати.
за підготовку, так.
Так.
Е, Андрій Степанович.
Андрій Степанович.
За.
Дякую.
Голова.
Е, наступне питання у нас е, порядку денного дев'ятнадцяте питання про присвоєння е, звання е, почесний е, житель громади шістьом е, воїнам з громади. Тобто тут, на жаль, не можу відкрити.
Зараз не буде земельні питання вирішити.
Воркун Василь. Е, Пані Надія Стеброва, Семенишин
Таке нашу приходить.
Севлішин Іван е, Володимирович.
Іван, Борис.
Борис Оле... Ігор Олегович.
Так, із Озерної у нас був Квасниця Віктор, е, Західний Олег і. Ну, тобто шість жителів, ті, що у нас зниклі безвісти, і це у нас є вже е, розроблена така відзнака від е, громади, то, що ми голосували ще в березні і в квітні, е, почесний е, житель громади. І плануємо, будемо планувати тоді спільно з депутатським корпусом е, на ну, вручення даних відзнак е, сім'ям загиблих е, і зниклих безвісти військовослужбовців. Хто за, прошу підтримати. Е, Наступне питання, дякую. Наступне питання про надання дозволу на оренду приміщення. Розглянувши заяву директора благодійної організації «Благодійний фонд Єдність сил націй» Уляни Дудар, е, пише заяву про е, надання в оренду кімнату, яка знаходиться на другому поверсі адмінприміщення Озернянської сільської ради в селі Озерна по вулиці Шевченка, сорок шість А, площею двадцять п'ять і сім метрів квадратних терміном на один рік.
Ну що?
То голосуємо, що собі?
Хто за? Проти? Я утримався. Рішення не прийнято. Наступний розгляд заяв громадян.
Так, за цього, а що утримуєшся?
Ну, дивіться, можна я кілька слів скажу про те м, приміщення, ну, про ту кімнату? Е, Там е, м, нечисто, там е, стоїть е, неприємний запах, і звідти час від часу вибігають миші. Ну, тобто недотримані норми по договору, там, ну, антисанітарія.
Ні, а що вони там тримають тоді ці?
Ну, одяг тримають.
Ну то як а, миші бігають? То, то, то ви що, а хто тоді цей?
Ну, я...
Хто відповідальний по приміщенню за.
Ну, то той, той відповідальний, хто орендує ту кімнату, той і відповідальний.
Ні, чекайте, та як миші бігають, то, то вже серйозно цей. То давайте санстанцію, блядь, як миші в приміщенні сільської ради, то.
Так. На станцію нема. На станції нема.
Ну, першим ділом то ми викличемо власника тої кімнати і тоді нехай
Ні, та власника, та миші
Ви питання
пояснить.
просто в такій кімнаті не
Так,
розглянути, наступне
живуть, то
наступний розгляд заяв
питання. Я
вже постійно
громадян.
Ну і там,
тут ще таракани
Ну я громадян,
там,
може живуть.
зараз ще буде півгодини
е, там стоїть
Юль, давай.
і.
Ну.
неприємний запах.
Алло.
З вашого дозволу я
Алло.
А ну чекайте, зараз наберемо Уляну, що за
зачитаю першу заяву.
Є,
непорядки, які миші?
Та давайте ми на
проголосували.
Та чекай, ти ну яке це?
сесії зібралися.
Я зачитаю першу заяву, а далі прізвище, площа і адреса.
Бога не буде.
Добре, так буде?
Бо було поскорше, бо там вже
Ті миші, блядь.
Е, так, по Осташівському старостинському округу. Е, прошу з- Луцишин Ольги Леонідівни, прошу затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості загальною площею нуль двадцять п'ять сотих для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд.
То, блін, як заведуться, потім хрен блядь, то виводиш ти миші. Там де та Уляна.
Е, Дана земельна ділянка розташована за адресою село Осташівці, вулиця Підгори, двісті вісім. Е, Михальчишин Михайло
Та ви коли тих мишей бачили?
Михайлічишин Михайла Ярославовича. Е, Площа земельної ділянки шістнадцять сотих дев'яносто сім, знаходиться в селі Осташівці, вулиця Підгори, двісті тридцять два. Е, Котовської Світлани Петрівни.
Е, доброго дня.
Е, Земельна ділянка площею нуль двадцять п'ять в селі Осташівці, вулиця Павлунева, сто шістдесят.
Алло. Андрій кажу.
Сокіл Зіновія Степановича. Е, Площа земельної ділянки нуль двадцять п'ять, е, адреса село Осташівці, вулиця Підгори, сто сімдесят шість.
Слухай, а що то у вас е, миші завелися там в тій кімнаті на другому поверсі?
Це по Осташівському старостинському округу. Це все під будовою.
Хто за затвердження даної заяви?
Чекайте, ви що?
Заяви людські
Та земельна.
Люди городи приватизують.
будинки.
А ну, е, чек- чекайте, де, де, е, е, де, де ви тих мишей бачили?
Що, мені вже йти? Вже мені йти ту кімнату чи?
Богданівський старостинський округ. Покора Петра Ярославовича.
Богданівський. Чекайте, е, давай так от.
Земельна ділянка площею нуль двадцять п'ять. Е, Адреса село Яцківці, вулиця Центральна, двадцять один.
Е, Ті миші де у вас? <laughs> Чи чиї?
Чуба Петра Васильовича. М, е, Земельна ділянка площею нуль двадцять п'ять в селі Білківці, вулиця Центральна, тридцять три.
Ага.
Шляхтун Романа Романовича. Площа земельної ділянки нуль двадцять п'ять в селі Богданівка, вулиця Центральна, сорок п'ять.
А хтось може зараз відкрити ту кімнату?
Шляхтун Івана Григоровича. Площа земельної ділянки нуль двадцять п'ять, е, в селі Богданівка, вулиця Центральна, п'ятдесят.
Ну то нехай відкриє, подивимося, що, чи там є дійсно той одяг чи ні. То мені нехай
Це по Богданівському старостинському округу. Це теж все під будовою.
Зараз. За що?
Хто за?
Це Богданівський сільський.
Богданівський округ.
Що за?
Заяви будинки людські.
Слухай.
Підбудову.
Слухай тут.
Городи, Андрій. Городи, будови.
Городи, будівництво, це просто підбудова, будівництво, будівництво.
Та під будовою все. Так, по Висоповецькому старостинському округу заява Питель Надії Михайлівної, земельна ділянка площею нуль двадцять п'ять в селі Нестерівці, вулиця Кінчанська, шістнадцять. Світлик Івана Володимировича, земельна ділянка площею нуль двадцять п'ять в селі Нестерівці, вулиця Альбанівська, сто три. Малько Ганни Андріївної, земельна ділянка площею нуль двадцять п'ять в селі Нестерівці по вулиці Центральна, тридцять сім. Е, так, Путного Василя Зиновійовича, е, земельна ділянка площею дев'ять сотих в селі Вороб'ївка, вулиця Кругляк, шістдесят два. Соловей Ганни Дмитрівни, е, земельна ділянка площею нуль двадцять п'ять в селі Висипівці, вулиця Хуторянська, триста шість.
Богач Марії Васильівної, земельна ділянка площею е, тринадцять сотих в селі Висипівці, вулиця Шевченка, двісті п'ять. Поливка Мирослави Казимирівної, земельна ділянка площею вісім сотих в селі Серединці, вулиця Долина, сто вісімдесят дев'ять. Е, Парафії преподобної Параскевії Терновської, село Висипівці. Земельна ділянка площею дев'ять сотих для будівництва та обслуговування будівель громадських та релігійних організацій в селі Висипівці, вулиця Шевченка, один. Е, Парафії святого архістратига Миха- Михаїла, село Серединці. Земельна ділянка площею сім сотих для будівництва та обслуговування будівель громадських та релігійних організацій в селі Серединці, вулиця За церквою, один. Е, Це під будовою, так і під церквами.
Хто за затвердження даних заяв, прошу підтримати. Дякую. Наступне.
Е, Наступна заява Рачука Зиновія Івановича просить затвердити технічну документацію для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Дві земельні ділянки. Одна площею сорок три сотих, інша гектар тридцять п'ять тридцять один в селі Висипівці. В нього є е, свідоцтво на право на спадщину за заповітом і е, сертифікат. Тобто він переписує спадщину.
Хто за затвердження даних заяв, прошу підтримати. Дякую. Наступне.
Е, По Цибрівському старостинському округу заява Шалай Василини Іванівної. Земельна ділянка площею тринадцять сотих в селі Цибрів, вулиця Загородня, шість. Е, Кудрик Артема Ярославовича площею двадцять один сотий в селі Цибрів, вулиця Загородня, двадцять. Барабаш Сергія Михайловича. Земельна ділянка площею дванадцять сотих в селі Цибрів, вулиця Шкільна, один. Чепіль Ольги Мирославівни і Флисти Людмили Ярославівної. Земельна ділянка площею двадцять п'ять сотих в селі Цибрів, вулиця Долина, вісім. Це під будовою по Цибрівському старостинському округу.
Хто за затвердження даних заяв? Дякую. Наступне.
Е, Заява Кудрик Анатолія Ярославовича просить затвердити технічну документацію із землеустрою для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Одна земельна ділянка площею сімдесят шість сотих, інша земельна ділянка площею два гектари сорок вісім двадцять три в селі Цибрів. Е, Також переписує спадщину, є сертифікат і є рішення суду.
Хто за?
По Озернянській сільській раді. Заява Федорович Галини Антонівної. Земельна ділянка площею десять сотих в селі Озерна, вулиця Забрамська, один. Завальнюк Любомира Петровича. Е, Земельна ділянка площею одинадцять сотих в селі Озерна, вулиця Шевченка, три. Пішта Ольги Іванівної. Земельна ділянка площею двадцять п'ять сотих в селі Озерна, вулиця Довга, п'ятдесят один. Лебедовича Любомира Романовича. Земельна ділянка площею десять сотих в селі Озерна, вулиця Зарудка, дев'ять. Наконечного Ярослава Ярославівна. Земельна ділянка площею двадцять п'ять сотих, село Озерна, вулиця Довга, шістдесят сім.
Е, Дудар Олега Михайловича. Земельна ділянка площею двадцять п'ять сотих в селі Озерна, вулиця Довга, тридцять вісім. Вонс Ігора Павловича. Земельна ділянка площею сорок чотири сотих для ведення особистого селянського господарства в селі Озерна, хутір під Покропивною. І заява Вонс Ігора Павловича, земельна ділянка площею нуль двадцять п'ять сотих для будівництва обслуговування житлового будинку в селі Озерна, хутір під Покропивною, сім. Е, так. Зварич Мар'яна Тарасовича. Земельна ділянка площею нуль двадцять п'ять сотих ву-, е, в селі Озерна, вулиця Мала Безкупчина, сто один. Зварича, е, Оксани Михайлівної. Земельна ділянка площею шістнадцять сотих в селі Озерна, вулиця Довга, сорок. Джус Сергія Михайловича. Земельна ділянка площею двадцять два сотих в селі Озерна, вулиця Шевченка, шістдесят п'ять. Матвійців Оксани Зиновіївно-, е, Зиновіївної. Житле-, е, земельна ділянка площею двадцять п'ять сотих для будівництва та обслуговування житлового будинку і земельна ділянка одинадцять сотих для ведення особистого селянського господарства в селі Озерна по вулиці Велика Безкупчина, п'ятдесят один А. Валюс Ігора Михайловича і Валюс Руслана Михайловича. Земельна ділянка площею двадцять два сотих в селі Озерна, вулиця Долина Княжа, сім. Е, Дудар Марії Богданівної. Земельна ділянка площею нуль двадцять п'ять сотих в селі Озерна, хутір Демидяки, чотири. Гінда Павла Олега Васильовича і Гінда Павла О-, Гінда Олега Васильовича і Гінда Павла Васильовича. Земельна ділянка площею нуль двадцять п'ять сотих в селі Озерна, вулиця Шевченка, чотирнадцять. Волошина Сергія Петровича. Земельна ділянка площею двадцять п'ять сотих в селі Озерна, вулиця Шевченка, тридцять дев'ять А. Паламар Олександра Миколаївної. Е, Земельна ділянка площею нуль двадцять п'ять сотих в селі Озерна, вулиця Зарудка, вісімдесят два. Шмигельської Оксани Євгенівної. Земельна ділянка площею вісімнадцять сотих в селі Озерна, вулиця Довга, двадцять. Хухрика Дмитра Степановича. Е, ну, давайте поки що під будовою і для О С Г, а тоді буде вже, е, для товарного. Тут є декілька заяв.
Ставлю на голосування. Хто за?
Е, Хухрика Дмитра Степановича просить затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва земельної ділянки площею один гектар тридцять п'ять шістдесят три в селі Озерна. Тут також вони спадкують і ділять, е, е, дану земельну ділянку на два. Є ще ідентична заява Хухрика Володимира Степановича площею один гектар тридцять п'ять шістдесят три в селі Озерна. Тут також є повний пакет документів. Це спадщина.
Ставлю на голосування. Хто за?
Е, Щепанюк Надії Теофілівної просить надати дозвіл на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею два гектари сорок два сорок е, в селі Озерна. Є рішення суду, є викопіювання, де знаходиться дана земельна ділянка, і є сертифікат, по якому спадкують дану земельну ділянку. І Сухожака Василя Богдановича. Ідентична заява, спадкує земельну ділянку площею два гектари сорок чотири тридцять сім в селі Озерна. Також є викопіювання, є рішення суду і є сертифікат.
Хто за?
Так. Заява Фіги Ігора Богдановича просить дати дозвіл на розробку детального плану території земельної ділянки площею двадцять три сотих і змінити цільове призначення для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Озерна. Е, Дана земельна ділянка знаходиться е, біля свиноферми. Вона була в його власності, е, зараз вона є для ведення особистого селянського господарства, людина хоче поміняти собі цільове призначення під будову.
Хто за?
Е, Заява Борового Сергія Івановича просить затвердити проект землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки площею двадцять сотих для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Земельна ділянка знаходиться за адресою село Озерна, вулиця Нове Село. Е, Дана земельна ділянка знаходиться в межу біля Сидяги. Хто орієнтується на хуторах, то він викупив земельну ділянку, міняє цільове призначення під будову.
Хто за?
Заява Сеник Христини Михайлівної просить затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки і зміну її цільового призначення площею п'ятдесят шість сотих для розміщення та експлуатації об'єктів дорожнього сервісу. І заява Сеник Христини Михайлівної е, просить затвердити проект землеустрою.